Вітаю вас, представтеся, будь ласка, скільки вам років та звідки ви?
Мене звати Дмитро, позивний мій Лис, мені 29 років, і я з міста Полтава.
Як ви потрапили у військо?
В військо я потрапив 3 квітня 2022 року. Ми приїхали з відрядження і пішли мобілізуватися в один із розвідувальних підрозділів.
Чому ви доєдналися до лав Збройних сил? Яка була ваша мотивація?
Моя мотивація була така, що коли ворог приходить в твій дім, його треба захищати, інакше це вже не твій дім, як казав Кирило Верес.
Розкажіть, будь ласка, чи був момент, коли ви пожаліли, що ви це зробили?
Жодного разу. Я б ще повторив би.
Чи думали ви про те, що було б, якщо б ви зараз не були в ЗСУ? Чим би ви займалися? І чим ви займалися до війни?
До війни я працював в одній всеукраїнській компанії. Займалися ми монтажем IT-обладнання. І я думаю, що якби мене не було в війську зараз, то я б навряд чи за 3 роки змирився б совістю. Тому рано чи пізно я б туди дійшов би.
Головна ваша мотивація в житті?
Дуже важко сказати. <laughs> Дуже важко.
Ну, зараз вона змінилася чи ні? Чи може сформулювалася?
Вона стала більш різностороння. Немає чогось одного, там, що тебе мотивує. Тебе мотивує дуже багато речей. Це друзі, це побратими, з якими ти несеш службу, це люди, які потребують захисту на окупованих територіях, і це всі інші супутні люди, які допомагають армії заради цього спільного блага якогось.
Розкажіть, будь ласка, як ви отримали поранення?
Поранення я отримав на 12-ту добу оборони населеного пункту в Бахмутському районі. Швидше за все, що це був ПТУР, і влучила в мене ця керована ракета під час виходу з позиції.
Хто був для вас найбільшою підтримкою весь цей час служби?
Друзі, рідні, близькі, і в тому числі побратими, і, зокрема ті, які мене евакуювали, яким я безмежно вдячний.
Україна після перемоги, яка вона?
Квітуче.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше у нас ніколи не було війни?
Соціум і світогляд. Тому що у нас зараз дуже великий розхід в поглядах на ті чи інші ситуації, і якщо ми народом всім не будемо знаходити спільний консенсус якийсь, то буде дуже важко.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна, а що забрала?
Дала друзів, дала нові погляди на життя, змінила пріоритети і, окрім кінцівки, не забрала нічого.
Чого зараз не вистачає війську задля перемоги? Що би нас підсилило?
Свіжа кров.
Що би ви сказали собі 3 роки тому, коли ви пішли воювати, чи перед тим, як ви пішли воювати?
В плані.
Ну, що би ви собі сказали 3 роки тому, от якби у вас була можливість повернутися?
Тебе в'єбе під Бахмутом. <laughs> Будь обережний.
Чому ви вирішили після поранення повернутися на службу, адже ви могли би цього більше не робити?
Тому що є питання, які ми ще не закрили, війна не закінчилася і підари ще в нас вдома.
Ви у майбутньому опишіть, як ви хочете бачити себе і що вас оточує.
Все те саме, що було до війни. Просто повернутися до того цивільного життя, але вже без того, що відбувається в країні.
Бажаю, щоб це здійснилося для всіх нас якнайшвидше. Дякую.
Дякую.